Доброго дня! Сьогодні у нас одинадцяте серпня двадцять четвертого року. Давно не були на ділянці, то з роботи не вийшло, то взагалі якісь обставини такі, то дощ. Дивіться, оце в нас після цього дощечку салатні помідори. Не знаю, який це сорт. Хороші помідори. Оброблялися так, як і перчик, хелатом кальцію для запобігання вершинкової гнилі, так як вона у нас вже була. Перчик, якщо видно, перчики є. Тут от якось є. Щось є на ньому. Да, треба знову обробити, тому що перчики, бачу, є трохи гнильця. <coughs> Але воно і цвіте. Ну, огірки, звісно, зрозуміло. Кабани давно вже не були. Це буквально все позаростало, тут нічого не було. Цей бур'ян виріс буквально от після цього доща. Так, цибульку, яку ми посіяли <clears throat> на авось, ну, не буде тут з неї нічого, напевно. Ці помідори сливки. Сливки дуже рясні, дуже багато. Зараз будемо вибирати. Он, якщо бачите, оце і є вершинкова гниль. Тобто так, наче як пробочка якась робиться, сірий або коричневатий, коричневатого кольору. Це вже спорчений продукт, але в принципі, якщо обрізати, то можна ще вживати в їжу. Якщо ж, звісно, воно дуже велика площа ураження, то ну, треба викидати. Так. От ведро помідор зібрано з сливок цих. Салатні теж, так? І салатні тут. Якось так. Також зібрали перчики, але бачите, один якийсь, наче як погризений. Це перші перчики, вони маленькі. Наступні, ну як дружина каже, будуть набагато краще. Зараз ще зірвемо диньку.
Якось так. Так. Моя абрикоска Вондеркот дуже гарно росте. Дуже хороший приріст гілочок дала. Так, як бачите, помідори я не всі підв'язував. Деякі підв'язував, які вже падали на землю, деякі ні. Прийдеться шукати ще якісь тички, щоб підв'язувати, наприклад, оце. От, на землю майже падає. Так, ідемо далі. Так, обов'язково треба виділити час. Бачите, як все позаростало. Черешня, кордія. Ну, я гадав, що буде кращий ріст, але в принципі і цього нормально, ну, видно, на наступний рік буде більш сильний розвиток. Це все треба косити, косити, косити. Треба знайти час приїхати сюди покосити. Так, персик Сатурн. Він у нас на початку, десь всередині весни хворів курчавістю. Начебто все нормально. Гілочки йдуть в ріст, мені подобається. Єдине, що треба буде, напевно, отут от обрізати, щоб було підпорядкування. Також тут і отут. Бачите, щоб одна гілочка була головною. Побачимо. Так, малина. Малина. Це ремонтантна. <clears throat> Ну, ну, це вже висохло, давно ми тут не були. Це ще тільки буде. От бачите, відбувається опилення. Так, Це в нас персик Flaming Fury п'ять В. Також все з ним добре. Ніяких болячок я не бачу, принаймні візуально. Оця от гілочка, я так розумію, це вже буде плодоносяща. Тому я її обрізати не буду, хоч вона і росте всередину. Якщо буде сильний зріст, я її просто укорочу. Так. Абрикос Кіото. От. Вже його тут обплітають. Берізка це чи, чи як воно називається, ну повністю обплела. Тут теж треба присікати це все. Ну, от що значить, приїжджаєш на ділянку, коли, коли з'являється час і можливість. Не хочеться, не хочеться пошкодити дерево, тому легенько так розплутую. Так. Ну от, ви бачите. Так, яблуню я обрізав е- волчки. Ну, можливо, десь щось неправильно, але моя задача омолодити цю стару яблуню. Тут, бачите, тут волчки ще осталися, ще, ще будуть обрізатись. Не хотів я зразу все попідряд обрізати, щоб не вести дерево в, в стан такий болячки. Хай трошки набереться сил, ще обріжу. Навіть вон яблучко, бачу, є. Ну, взагалі тут чотири яблучка я бачив, якщо видно. Бачите? Так, полуниця. Полуниця. Треба буде обрізати вуса, пересадити їх в стаканчики. Мама замовила пару, кілька кущів, я знаю. Так.
Тільки що дружина, бачите, ще навіть цвітуть ремонтантні сорта. Ще є полуниця. Дружина от назбирала. Ну, таку дитині з'їсти, та й нормально. <clears throat> Ця яблунька. Також її треба правильно обрізати. Я минулого року з нею нічого не робив. Цього року буду обрізати вже більш кардинально. Бачите, попідставляв, щоб гілки не валилися на землю. Но яблучка дуже гарні. Дивіться. Так, є падалиця. Це піде на компост. Так. <clears throat>
Бляха, гілочка відломилась, Ігор.
Виноград. Виноград. Бачите, це Юпітер пішов в ріст. Отако я його зроблю чеканку, начебто це називається. І вже буду готувати лозу до зими. Вона вже почервоніла, але треба, щоб було рівномірно коричнево. Цей пагін, що я вламав, вже починає дерев'яніти. Це вже хорошо. І отут я пустив на всякий випадок. Ну, це начебто і не, не пасинок, але все ж таки я лишив оцю. А вже по весні буду бачити, яку з них лишати, яка буде мощніша. Так, кавунчик. Кавунчик. Десь тут дружина бачила, ще один зав'язався у нас кавунчик. Зараз будемо шукати. Так, ще один виноград Юпітер. Цей набагато сильніший в рості. Також я зроблю сьогодні чеканку. Бачите, все заросло. Це буквально після дощечка зразу. Так, тут висота цього пагона більше мого зросту, більше двох метрів. Дуже хороший пішов. Це кліщ. Я робив е- проти нього обробку. Бачите, з одної сторони йде горбик, з другої, наче як тарілочка, і там біла якась. Ага. А оце, напевно, вже Щось схоже на оїдіум. Також треба обробити. От наш кавунчик, це той, що був. Там ще якісь завязі є. Так, виноград Руслан. Також бачу плями. Да, треба обробляти. Треба обробляти. І чеканка. Це наша денька. Ще цей Руслан, він слабший по розвитку, але тут і три пагона. Так, ідемо до компостної ями кучі. Додому попривозили органіку, яку ну, збирали. Тут треба буде сюди її закинути. Так, щоб ви розуміли, куча була повна майже до самого верхнього щабля, тобто сюди. Це вона всілася вже. Треба буде її сьогодні поворушити. Так, ну, в принципі, це все. Зараз буду займатися. Не буде часу, коли знімати. Це тако бистренько пробігся, показав, що і як. Дивіться, які бур'яни. Так, всім гарних врожаїв, здоров'я і все буде Україна. Дякую за увагу. До побачення.